Нерозумне кошеня. Українська народна казка. Принесла кицька мишеня і каже кошеняті: "Ось тобі, грайся, учись ловити миші", та й пішла. Кошеня торкнулося лапкою мишку раз, удруге, лежить мишка і не поворухнеться. Схопило легенько зубами, а мишенятко: "Ой-ой, мені ж боляче." Кошеня розціпило зуби, а лапкою мишку тримає. "Відпусти мене", просить мишенятко. "Не можу", каже кошеня. "Мене мама буде сварити." "Моя теж сваритиме, якщо я не прийду." "То твоя мама, а то моя. Вона буває дуже зла, як розгнівається", каже кошеня. "А що ти зі мною зробиш?" "Повчусь, як миші ловити, а потім мама прийде, скаже, що робити." "Хіба так вчаться?" пропищала мишка. "А як?" дивується кошеня. "А так, я буду тікати, а ти наздоганяй, як у квача грають." "Це цікаво", погоджується кошеня. "І дуже весело", пропищала мишка. "Я як до трьох полічу, ти зразу ж мене відпускай." І тільки кошеня підняло лапку, мишка шусть і нема, як вітром здуло. Лаяла мама киця кошенятко, вуха нам'яла, щоб пам'ятало кошеня науку. Кінець.